Щоб зробити комунікацію експерта зі студентами зручнішою та швидшою, ми інтегрували платформу для створення онлайн-курсів та сервіс email-розсилок. Тепер, щоб створити та надіслати розсилку студентам, які зареєстровані на один із ваших курсів, перейдіть у розділ «Розсилки» та натисніть «Створити розсилку». Перейдіть у вкладку «Студенти курсу» і виберіть назву курсу зі списку. Ви можете сегментувати студентів за допомогою тегів, а також вибрати групу студентів з урахуванням їхнього прогресу на курсі або статусу оплати. Усі студенти, зареєстрований, сплачено, не сплачено, проходить курс, успішно пройшов курс, провалив курс, отримав сертифікат, видалений із курсу, студента запросили на курс. Введіть адресу та ім'я відправника. Додайте тему листа. Зверніть увагу, для розсилки студентам ви не можете використовувати змінні з адресної книги у темі та шаблоні листа. Додайте контент листа. Виберіть або створіть новий шаблон, додайте прехедер. Також ви можете додати до розсилки файл та AMP-версію листа. Налаштуйте додаткові опції розсилки, збір статистики, сторінку відписки, мову сторінки відписки та категорію підписки, архівацію розсилки, запуск авторозсилки за тригерною подією. Перед тим, як надіслати розсилку студентам, перевірте всі введені дані, назву курсу, прогрес студентів, дані відправника та тему листа. Якщо вам потрібно внести зміни, натисніть «Змінити». Налаштуйте відправку. Ви можете надіслати розсилку відразу або запланувати на іншу дату та час.